Всем привет! Сьогодні виїхали кататися на квадроциклах. Вибачаюся, що давно не було відео. То був квадрик поламався, то не було можливості. Сьогодні їдемо ми в Лози. Їдемо зараз до Берізок. Льоха нас веде. Надо сейчас нам знайти грязюку ж, щоб покататися по ній. Сьогодні у нас дуже далека поїздка. Далеко їдемо. Оце ми тут так їздимо. Между навозом. Надіюсь, після вчорашнього дождя десь будуть калюжі. Бо вчора не дуже такий сильний дощик був. Так що, якщо буде калюжа якась, болото, я підключусь. Шукаємо грязь, щось взагалі немає грязі. Не знаю. Дощ вроді хороший пройшовся, але грязі нема. Якщо откручується в мене заднє ліве колесо, болт. Короче, щось пішло не по плану. І зараз Льоха мене буде тягнути.
Заглох і не заводиться.
Ось так, короче, мене Льоха тяне. Не знаю, в гаражі був завівся. Виїхали покататися, і тут просто бере і заглохає. Вроді наче заводиться і не дуже. Короче, все-таки я завівся. Не знаю, що то було. Короче, починилися, їдемо далі.
Надіюсь, більше і не поламаємось. Щось далі не видно, після доща калюж нічого. Їдемо, ще трошки осталося до нашого місця призначення. Потім іще нову локацію там буде. Короче, нашли в посадці таку дорожку. Зараз по ній їдемо. Єма тут, конечно, веток все царапаємо. Oh my God. По такі ми кущі, конечно, забралися. Дуже багато копців на полі. Рішили трошки проїхатися по полю. Ось, підійшла наша зйомка к концу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.